На болотах пропаганда ллється звідусіль. Із екрана зомбоящика, і з церковного вівтаря. Тут кадило з мікрофоном працюють в унісон, тому що завдання у них спільне – втовкмачувати у ватні голови матрьошок правильні, ну, тобто потрібні кремлівцям думки. Нині ж рупори Кремля усія боліт здійснили справжній акт єднання. Піп Кирил Гундяєв урочисто вручив головній боброїдці Русляндії Маргоші Симоньян орден княгині Ольги, замовляв збереження традиційних цінностей.
Во внимание к вкладу в сохранение.
За увагу до внеску у збереження традиційних цінностей у суспільстві та зв'язку зі знаменною датою від дня народження Симоньян Маргарити Симоновної, головної редакторки державного телеканалу Russia Today, Міжнародного інформаційного агентства «Россия сегодня» та інформаційного агентства «Спутник» удостоюється орденом Російської православної церкви рівноапостольної княгині Ольги третього ступеня. Цю матінку дуже багато хто знає, бореться і за батьківщину, і за церкву. Акція! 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 Акція!
Акція. <laughs> Ладно. Ну а що? Цілком логічний союз. Рупорка з телепомийки та ФСБівець з кадилом. Вони тепер офіційно побратими по мордорським скрепам. Роти Геббельс ТБ та рясоносні проповідники насаджують однакові типу традиційні цінності, сліпе поклоніння бункерному, ненависть до всього вільного і примусове розмноження заради майбутніх війн. Чи не щодня матрьошкам підсовують нові наративи під виглядом Слова Божого. Ну, про свіжі темники ФСБівців з кадилами ви дізнаєтеся з наступного сюжету. У Болотяній Федерації нове страшне лихо – кадровий дефіцит у терористичній РПЦ.
Священників у нашій церкві нині, за останніми даними, 36 тисяч. На момент руйнування Радянського Союзу було 6 тисяч, тобто у 6 разів збільшилася кількість священників. Але їх катастрофічно не вистачає. Священників, які б хрестили, вінчали, соборували, благовістили, пояснювали, розповідали.
Ну, звісно, брак лікарів чи інженерів – то ж не біда. А от коли кадилових вояк не вистачає, оце вже справжня катастрофа. Хто ж матрьошкам молитви за путінськими методичками буде читати?
Бо ж священники на Русляндії – це не про службу Божу, це про прислужництво Кремлю. І чим далі, тим дужчими пропагандистами стають оці ФСБівці у рясах. Так генерал-майор у рясі товариш Андрій Ткачов давно перетворив свої проповіді на оди бункерному недовождю.
Что сегодняшний ВВ
ВВ – головнокомандувач Володимир Володимирович. Це одна людина, на якій висить майже весь тягар нашої історії. Якби не він, у нас знайшлося безліч зрадників, безліч охочих здатися Заходу. На ньому сьогодні висить великий тягар відповідальності за буття російської цивілізації. Він як галерник до весел прикутий, гребе на цьому човні під назвою «Росія», не дає їй розбитися.
гребет на этой лодке под названием «Россия», не дает ей разбиться.
Ну от тільки є нюанс. Отой ваш галерник і завів московицьку недоцивілізацію у глухий кут історії. Бо через свої криваві амбіції та фанатичне бажання загарбати чужі землі Путін розв'язав повномасштабну війну проти України, назвавши її «спецоперація». Але ж за версією мордорських попів винні в усьому не диктаторські забаганки, а лаптіногі, які мало ходили до храму.
Мы не хотели ходить в храм, и наши с вами
Не хотіли ходити до храмів наші з вами чоловіки, які зараз воюють. Багато разів ми про це теж говорили. Вони тепер ось у таких дуже важких та екстремальних обставинах моляться до Бога, закликають допомогу Божу. Саме Божу допомогу закликають, а не допомогу бісівську.
РПЦшні попи дбають не лише про СВОшних вояк. Для цивільних, які ото так гарно волають, коли бачать бавовну на черговому росіянському НПЗ.
Алло, Валера. Алло, Валера, тут страшне! Третя ракета летить.
Третя, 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 ми, третя, ось ми, йо!
Вона ось прямо біля нас зірвалася. Трясця, нафтобаза горить. От халепа, безпілотники чи ракета.
Так от, для оцих от знервованих матрьошок теж придумали захист. На болотах рясоносці цілком серйозно брешуть прихожанам, що дрони можна відігнати церковним дзвоном.
Завершится богослужение
Завершиться богослужіння у нас і скрізь по Росії особливим дзвоном, який глушить всі безпілотники. На волокні такі прилади, на скловолокні лише дзвін дзвону проти них допомагає.
Не дивно, що з таким аналоговнєтним ПВО дрони один за одним вражають московицьке НПЗ. Ну, як наслідок, бензин на Русляндії став дефіцитом. Лаптяногі бідкаються, кремлівці розводять руками. А попи тим часом примовляють: усе це кара за те, що рапсіянці недостатньо шанують своїх держиморд.
Почему мы в рай не можем зайти?
Чому ми до раю не можемо зайти? Це одвічна людська гордість, коли менший більшого визнавати не хоче. Від цього люди на владу бухтять. Думаєте, якби вас у владу пустили, ви краще були б? Та були б такі злодії, що дай дорогу. Тільки зранку до вечора те й робили б, що в кишеню пхали.
Ще б пак. Красти та мародерити – то ж справжня національна ідея росіян, закладена у їхньому ДНК. Ну, така собі скрепа. Але оцей от піп з ФСБшними погонами товариш Ткачов бреше, що таких в російській армії одиниці.
Почему никак победить не можем?
Чому ми не можемо перемогти?
Там вор, там вор, там вор.
Бо там злодій, там злодій, там злодій.
Решился один вор, например, да.
Через одного злодія, якби армія виходить з ладу.
Он, значит, 70% соляры, значит.
Ваша друга армія третього світу виходить з ладу, бо наші сили оборони дають добрячу відсіч. Он кількість ліквідованих окупантів вже сягнула понад 1 100 000. І навіть більше, але за версією іншого РПЦшного попа Птіріма, на так звані СВО гинуть, тому що типу волають не до тих богів. І це теж ніяка не проповідь, а банальна пропаганда війни і болотяної армії. Бо, по-перше, він не каже про силу супротивника, а по-друге, виходить, що на так званій СВО зовсім не страшно. Бо якщо загарбник регулярно та правильно молиться, то його якісь там вищі сили захистять. Ага, як дзвони можуть врятувати НПЗ від безпілотників?
Как раз когда они обращаются
І коли вони звертаються до своїх богів, вони їм не допомагають. І є багато таких свідчень з фронту. Моляться ось своїм вигаданим богам, ідолам, а допомоги немає ніякої, все одно гинуть.
До слова, для матрьошок жіночої статі, чиї чоловіки стали добривом українських чорноземів, святенники узкого міра мають окремі благословенні рецепти життя.
Овдовевшая женщина.
Вдова нехай наслідує блаженну Ксенію. Ось жінка, колись вже вийшовши заміж, вдруге себе нікому не віддавала, уже очей більше не підфарбовувала, похоронила чоловіка і поховала своє серце з ним.
На ділі ж лаптяногі молодиці наслідують не Ксенію Блаженну, а Соф'ю Петрівну з романа Чехова. Виходять заміж за СВОшників не з любові, а з розрахунку, бо кілька мільйонів гробових куди надійніша валюта для глубінки, ніж кохання.
Я парня себе найду такого.
І я знайду собі хлопця, який поїде на так звану СВО. Помре, а у мене будуть бабосики.
Ось вам і московицькі традиційні цінності. Але найбільше РПЦшних попів бісять оті росіянки, які ходять до тарологів чи психологів.
И сейчас пока женщина с
І зараз, коли ваша з нами жінка губить Росію, ті жінки, які займаються магією, які звертаються до чаклунів, які займаються ворожінням, тарологи, нумерологи, психологи, які займаються окультизмом, яких дуже багато розвелося, майже мільйон. Це ті, які практикують і напряму спілкуються з бісами, і саме вони зараз руйнують Росію.
Россию.
Тож чекаємо відкриття на болотах сезону полювання на відьом з багаттями, з тортурами водою, ну і іншими тестами на чаклунство. А що, цілком логічне продовження РПЦшної політики жіноненависництва. Ну, вже якщо слідувати стандартам життя у середньовіччі, то наповну.
Женщина – это существо без головы.
Жінка – це істота без голови, тому її героїзм – це безумство. Ні? Так, 100%. Вона робить не тому, що вона аналізує. Вона просто бере та робить. Ото просто вжух і пішла робити. Чоловік ні. Він завжди повинен розуміти, що він робить. Він же голова. Правда? Так? Богом так влаштовано.
Ага, отак воно влаштовано вашим ФСБшним генералом у рясі Кирилом. За його методичкою матрьошка чоловічої статі має керувати, матрьошка жіночої статі коритися, народжувати та варити щі. А якщо не згодна, то готуйся до принижень та побоїв, бо сама довела благовірного до стресу.
Кто из наших женщин?
Хто із наших жінок чоловіка паном вважає? Ніхто. Кнур товстий, ледар, лежить на дивані, футбол дивиться. Ось усі слова про чоловіка. Спробуй чоловікові, підійди, скажи там. Не купуй нічого без нього, почни з маленького. Візьми свої ганчірки, ватки купуй сама. А ось щось таке в хату скажи. Отче, як скажеш ти, благослови. Не ходи відпочивати без нього із подружками. Він вас пальцем не чіпатиме, і бити не буде, і лаяти не буде. Але він старший, а ви повинні визнати це. Це корінь щастя.
Ну, якщо це корінь щастя, то паросток, мабуть, це ж діти. Тільки от у РПЦшній версії реальності народження нащадків – це не про розвиток нації, це про збільшення поголів'я майбутнього гарматного м'яса. Тому і тиснуть на матрьошок, агресивно нав'язуючи розмноження. А росіянські рясоносці так взагалі очільники цієї кампанії.
Наступило такое время, когда
Настав такий час, коли баби нікого не народять, стали розбещеними, боягузливими та старими. І не хочуть народжувати. Та нікого ми шапками не закидали. І якщо шапками закидати, то Індія з Китаєм закидають нас всіх, навіть якщо по півшапки дати у руки. А ми ні, ми зникаємо. Наша кількість зменшується, тому нам потрібно зберегти свій народ.
На думку кадилових пропагандистів, не лише, цитую, розбещені та старі жінки винні у вимиранні недовеликої. До цього списку РПЦшники додали і супермаркети. Мовляв, глубінні забагато часу приділяють своїм холодильникам. Тому, типу, для того, аби вирішити демографічну проблему цієї недокраїни 404, старший священник храму на крові, вслухайтесь, храму на крові, товариш Максим Міняйло пропонує закривати гіпермаркети у вихідні.
И он последние силы оставляет у вас в этом.
І він останні сили лишає у цьому магазині. Десь би він посидів на річці Сисерті, десь там у альтанці. А якщо у нього є дача, він би поїхав туди. Тому чомусь вони живуть, і у них економіка не така слабка. Тому у всьому потрібен розум. Потрібно оточення своє вибудовувати таке, яке б допомогло і працювати, і заробляти. А з іншого боку, відновлювати сили, щоб вистачило тебе на що? На сім'ю, на любов. Він набігається з цим візком по умовному Ашані, а потім що ти з нього візьмеш?
А серед тих, хто вже розмножився, батюшки пропагують домашнє насильство. І я не жартую, РПЦшники радять його тим, у кого так звана повна сім'я. Бо ж за попівською логікою виховання має бути спартанським, з ременем у руках та молитвою на вустах.
Физическое наказание.
Бити – це навіть може сподобатися. Я з досвіду скажу, хто бив, хто умів бити, або хто бив, тому може сподобатися. І тут є така маньячна річ – беззахисність людини, яку б'ють. Карати – це жахливо, звичайно, але бувають випадки, коли фізичне покарання неминуче і необхідне, і для цього потрібна повна сім'я.
Ну а що? Дуже навіть скрепно. Втім, Україні, де молитви вже давно замінили агресивною пропагандою, а віру замінили культом диктатора, інших попів-проповідників і бути не може.